Ей, оцінюй від одного до десяти.
Вісім.
Чому вісім?
Бо так.
Чи не десять?
Я не люблю русалок. Сім.
Сім?
Шість.
Шість? А чому, кіт?
Погано підібрані кольори, не старався.
Ось це тут кольори одразу є.
<laughs>
Що? О, чому?
Так собі.
Скільки?
П'ять. То вона чи він?
Та вона.
А.
Скільки?
Вісім.
А тут?
Вісім.
Вісім. А буде десять.
То буде якась картинка, яка подобається мені. Що тут нічого нема, помпу.
Одного.
Дві картинки.
Добре, йдемо оцю. То моя любима.
Вау, ale pięknie, dziesiątka. Wow, ale ślicznie, dziesiątka. Тут два хлопці цьомують. Десять. Ну, тут теж щось гарне має бути. Вау, десять.
А чому тут всюди десять?
А. Ну, то гарно розмальовка, тут теж десять. Мені подобаються такі картинки. Що то є? Love story.
Я сторіс. Угу. Ну це не я розмальовувала.
Щось бачу допрацьоване. А, то файно помальовано. Десять.
Дякую.
А що то у них такі кольори якісь такі?
Бачиш, вболівають, розмалювала себе.
А, десять, десять. Ну, прошу bardzo.